Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Лікування грибка нігтя буває нестерпно довгим. Розчин Екзодерил допомагає знищити клітини грибка та гальмує їхнє зростання. Головне – долікувати до кінця. Розчин Екзодерил – експертний підхід до лікування грибка.
Ми, українці, бачимо традиції по-новому. Вміємо посміятися навіть над собою. Критикуємо, але палко вболіваємо за своїх. Так і ми вже понад тридцять п'ять років віддано варимо своє пиво для українців. Чернігівське. Віддані своєму.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку. Літо – час подорожувати. Та літні пригоди можуть стати пригодами для вашого животика. Ентерожерміна допомагає відновити мікрофлору кишечника та захистити її від негативних змін, що можуть стати причиною діареї. Щоб ніщо не заважало літнім пригодам. Ентерожерміна.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розіграє призи нон-стоп.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Безлімітних порад.
Посолить і все. Записала?
Безлімітного. Угу. Або Чи зависання.
Так а ти що?
І просто безлімітного спілкування.
Ірка, та що сестра Славки.
Обирайте свій суперсильний безлім на інтернет, ес ем ес або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, де є п'ятикомпонентний склад, який полегшує симптоми хронічного захворювання вен. Рекомендовано прийом по одній таблетці до трьох місяців. Відтепер спосіб застосування та дозування вказано на зворотному боці пакування. Прийом Детралекс допомагає зменшити симптоми варикозу.
Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Життя без алергії – це лепсько. Але програш в реакції кепсько. Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power п'ять. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до трьохсот змивань. Domestos Power п'ять. Непереможний.
Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс, і все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий hard drink зі справжнім лимонним соком. Майкс Hard Drink. За кожним Майкс стоїть лимон.
Грибок на нігтях? Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Нічого не торкалось, воно само зламалось, але я не здаюся, до тумбочки тягнуся.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін – біль різний, рішення одне.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Добрим ранок може бути тільки серед своїх.
Починати ранок добре може бути легко.
А більше про це і не
нашій країні.
Ранок в місті тепер на М один. На М один та ай сі ті ві два. Ранок у великому місті. Зроби початок дня музичним.